Дітки, сьогодні поговоримо про шахи. Ми раніше я вам розповідала про шахи, тепер продовжуємо нашу розповідь. Шахи виникли ще в давнину в Індії. Існує велика кількість легенд про їхню появу. Прабатьком сучасних шахів вважається стародавня гра чатуранга. Згідно легенді, шахи були створені браміном, який попросив за свій винахід у раджі всього нічого, стільки зерна, скільки вийде, якщо на першу клітинку шахівниці покласти зернину, а на другу два, на третю чотири і так далі. Але при підрахунку виявилося, що одержаного зерна не було достатньо, щоб заповнити всю ємність. Індійська легенда про виникнення гри в шахи. Давним-давно Індією правив молодий легковажний Раджа Баграм. Він був дуже запальний, самовпевнений, не бажав прислуховуватися до своїх порад своїх помічників і в результаті постійно воював із своїми сусідами. Він знав тільки одну мову – мову сили. Хоча набагато краще дружити з чужими країнами, а не сваритися з ними. Багран майже довів Індію до розорення, адже внаслідок інші поля, ті, на яких росте зерно, порожніли, заростали бур'янами, на велику країну опускався голод. Придворні мудреці ламали голову над тим, як напоумити юного раджу і відучити його нападати на сусідів. І нарешті придумали іграшкову війну, тобто шахи. Винайшов їх хитромудрий Назір. В шахи грають двоє, і у кожного зі сторін є піхота, кіннота, навіть могутні індійські слони. Все точно так само, як у справжній армії. Перед початком битви обидві армії рівні, тому в шахах перемагає не той, хто поставить більше селян, а той, хто дальновидніший, хитріший, спритніший. Шахіст повинен бути не тільки безстрашним і рішучим, але й хладнокровним, терплячим, мати мислення гарне. Шахи – це цікава гра, символ людського розуму та міркування. Шахи називають королівською грою. Деякі вчені стверджують, що їм десь 5000 років. Оскільки ця гра виникла тоді, коли ще люди не вміли ні писати, ні читати, неможливо встановити, хто і коли саме її знайшов. Пізніше письмо Археологічні документи говорили, що вперше грати в шахи почали в Індії. До України шахи прийшли дуже давно. Історики вважають, що першими познайомилися з шахами дружинники київського князя Володимира Великого, а сам князь Володимир Великий належав до найсильніших шахових гравців того часу. А тепер це гра мільйонів людей від дитячого та похилого віку, адже її ще називають гімнастикою для мозку. Отже, шахи – це гра на спеціальній дошці, що має назву шахівниця і поділена на 64 світлі та темні клітинки поля між світлими і темними фігурами за встановленими правилами. Перед початком гри два гравці визначають, хто з них буде грати білими фігурами, оскільки вони роблять перший хід. За існуючими правилами, якщо гравець доторкнувся до фігури або взявся за неї, він повинен цією фігурою зробити хід. Мета гри полягає в тому, щоб поставити мат королю суперника. Це відбувається, коли король потрапляє під шах і не може з нього вибратися. Оголошується шах і мат королю. Зазвичай король не забирається чи не знімається з дошки. Гра просто оголошується закінченою. Дякую вам за увагу!